По Facebook трохи пройдемося вашому. Питання ось по одному з останніх дописів. Як ви бачите вирішення проблеми колишніх регіоналів у владі? Що для цього треба робити? Ну, мається на увазі от пост про Андрія Гамова. От це так співпало?
Ну, він в армії.
Так. Ну, його зняли з посади. Як він опинився взагалі на посаді заступника начальника Запорізького військкомату і отримав звання?
Ну, тому що ми живемо не в уявному світі, да, ми живемо в реальному світі. Там людей, які представляли партію Тігіпка в цілій області і були заступниками губернатора досить довгий час, да, в них залишаються зв'язки. І ці зв'язки вони можуть використовувати, ну, тому що, ну, навряд чи ми можемо сказати, що умовний там Гамов, да, такий великий спеціаліст з психології особового складу, закінчував якісь спеціальні курси, да, проходив тренінги, навчання і так далі, тому подібне. Ні. Скоріше за все, він просто має дружні зв'язки з кимось. Це Україна, і телефонне право тут, на жаль, працює інколи занадто добре. А про колишніх регіоналів, ну, тобто є закон про люстрацію, я думаю, що його просто варто поповнювати, тому що регіонали регіоналами, але вони вже мало актуальні. А актуальні ОПЗЖ, партія Шарія і інші проросійські партії. І якщо в якихось там ПГТ, селах, то інколи люди йшли, їм взагалі пофіг було заходити там у владу від якої партії. Ну, тобто це абсолютно правда, тому що, ну, там майже ніхто не розбирав, і, знову ж таки, ідеологія у нас в країні – це таке уявне поняття. То, ну, ті люди, які представляли те ж саме ОПЗЖ в парламенті, не можуть про себе сказати, що вони повністю проукраїнські або повністю антиросійські, завжди такими були. Це буде абсолютно неправда. В ОПЗЖ, в парламент проукраїнських людей не брали. І бандерівців в ОПЗЖ не помічено. Тому я думаю, що закони про люстрацію,
А Вілкул? Він змінив своє ставлення до Російської Федерації і працює.
звичайно, звичайно. Що працює? Він працює чи зміна вектору працює?
Ну, зміна вектору працює, звичайно, і він на посаді.
Ну, те, що він на посаді, я завдяки Facebook, на жаль, знаю. А в чому проблема? Я насправді можу навіть вірити в те, що він ще раз змінився. Ну, тобто, це, ну, я бачив і не таке, якщо чесно. Проблема в тому, що дій, які зроблені були цілими роками до цього, також призводили до деяких наслідків. Ну, тобто, окей, ти роками працював в інтересах Росії, ти вмовляв мешканців України підтримувати Росію, да? Ти нав'язував їм свою думку, ти казав їм про те, що це правильно, ти казав про те, що Росія наш друг, а не ворог, що Росія ніколи не нападе. Потім в якийсь момент, коли все те, що ти вірив, стало, і про що ти казав назовні, стало очевидною неправдою, ти, можливо, змінився сам. Але батьківщина понесла деякі збитки через те, що ну, це ж не було таке, що він там розповідає в телевізорі там щось, да, там в 2018 році, а йому ніхто не вірить. Ні, люди йому вірили, люди йому довіряли, авторитетна людина, да, поважна, політик, розмовляє непогано. І, відповідно, ну, тут ми маємо розрізняти наслідки, які вже понесені внаслідок діяльності якоїсь людини, і його точку зору зараз. Тому що одне не зовсім виправдовує інше, м'яко кажучи. Ну, для мене, ну, тобто я хотів би трошки пояснити, чому я так вважаю. Моя точка зору, вона не дуже популярна, прямо скажімо, але вона є. Да? Тобто я вважаю, що з самого початку української незалежності Росія почала скоювати такий великий, великий, великий злочин, метою якого цього злочину було знищення української незалежності і державності як такої. Да? Тобто це ми не можемо говорити окремо про, з моєї точки зору, ми не можемо говорити окремо про те, що там Росія почала робити злочинні дії проти України лише 24 лютого 2022 року. Це неправда. Ну, тобто це не так. Набагато цікавіше розглядати цей злочин в динаміці. Тобто в 91-му році Росія вважала, що вона може політичним шляхом і там якимись погрозами Україну до себе забрати, да, забрати частину нашої незалежності, і в деякі етапи їй це навіть вдавалося. Тому що, наприклад, ви згадаєте, там, що при Вікторі Федоровича Януковича міністр оборони був з російським паспортом, наприклад. Да? Потім Росія чинила злочини на Майдані, коли стало зрозуміло, що вона не все контролює. Потім Росія анексувала Крим. Це все час, потім вела свою армію на український Донбас. Це все частки одного злочину, тому що, з моєї точки зору, це виглядало наступним чином. Да? Є от там у мене сусід, да? Він хоче отримати мою квартиру у власність. От хоче, от йому здається, що от коли він там дві квартири поєднає коридором, то його життя стане просто Ідеальним. От це мета його життя. І він намагається якось це зробити спочатку умовно тихим шляхом. Да? Він там намагається йти в суди, підробляти якісь документи, писати якісь листи. Да? Це не спрацьовує. Тоді він переходить там до більш жорстких методів. Да? Він там, я не знаю, там починає там щось підпалювати під дверима для того, щоб я сам добровільно з квартири виїхав. Да? Це також не спрацьовує. І тоді, там, вже в останній момент, коли всі вже його методи не спрацювали, він йде ва-банк і починає вибивати двері топором, да, умовно кажучи. І намагається вірватись внутрь і якби вбити мене і забрати мою квартиру просто по праву сили. І це саме те, що ми спостерігали і спостерігаємо зараз. Тобто Росія спочатку діяла більш тихими методами, умовно політичними, там ставили на якихось Януковичів, Медведчуків, які там набирали, там, ну, той же Медведчук, да, це ж проект Путіна номер один, він же набирав смішні відсотки, він, ну, не політик, він невдаха. І коли всі ці умовно тихі методи просто не спрацювали, ну, сусід почав вибивати нам двері. Ну і результат ми бачимо зараз. І відповідно всі ті люди, які на цьому довгому шляху співпрацювали з росіянами, допомагали росіянам, так чи інакше, вони співучасники того фінального злочину, який ми спостерігаємо зараз. Це моя точка зору.
В тому числі і в політиці.
В першу чергу. Ну, ми не можемо не звертати уваги, да, на той факт, що за усіма розвідданими, тобто нашими, не нашими, американськими, європейськими, Путін був абсолютно впевнений в тому, що більша частина України буде зустрічати його війська просто з квітами. Да? Тобто звідки взялася ця думка? Ну, вона взялася в тому числі тому, що була підтримка проросійських проєктів, політичних проєктів, я маю на увазі, тому що були проросійські телеканали, тому що були проросійські політики, вони були дуже популярні, тому що в соціологічних опитуваннях все ж таки величезна частина українців була там за мір, дружба, жвачка з Росією до кінця життя. А стала така думка у них не в останню чергу, тому що їм розповідали про те, що так правильно. Так правильно, треба з росіянами миритися, бо вони наш братський народ. І хто ж їм це розповідав, не було ж такого, що мільйони українців з одного ранку прокинулися і такі, ну, надо з Росією договариватися. Ну, такого не було. Були телеефіри, були телеекрани, були Ньюзвани, 112. Все було.